Навчальний рік добігає кінця. Учням 9 та 11 класів варто визначитися, куди далі поверне їхній шлях. Звичайно, війна нікуди не ділась, але можливостей отримати професію, яка в перспективі дасть і моральне, і матеріальне задоволення від роботи, вдосталь, аби було бажання. Глухівський агротехнічний фаховий коледж Сумського національного аграрного університету продовжує готувати фахівців, яких гостро потребує наша країна. Відділення електроенергетики, економіки та інформаційних технологій, агроінженерії, будівництва та заочне мають усе необхідне, щоб дати такі знання, які допоможуть випускникам впевнено почуватися на ринку праці. Пропоную всім, хто має намір стати студентом нашого коледжу, ознайомитися з покроковою інструкцією для успішного вступу. Після 9 класів можна вступати не лише на бюджет, а й на контракт. Зверніть увагу на те, що прийом заяв і документів на ці форми навчання відбувається в різний час. Для випускників 11 класів і кваліфікованих робітників прийом заяв і документів на основі співбесіди та результатів ЗНО та НМТ починається в один день, але закінчується в різні дати. Приходьте вчасно. Для тих, хто має намір здобувати ступінь бакалавра, цього року теж є свої особливості. Будьте уважні, щоб не втратити свій шанс підвищити рівень власної освіти в нашому коледжі. Консультаційний центр при приймальній комісії розпочинає роботу з 12 червня. Зараз за довідками вже можна звертатися до приймальної комісії. Визначайтеся, на вас чекає рідна країна, якій треба кваліфіковані кадри. Чекають наші викладачі, які готові в будь-яких умовах давати якісні знання. Чекає Центр молодіжної політики, який завжди радіє, коли в коледж приходять активні та талановиті. З нами на вас чекає успіх!